Плюс сто дев'яносто хоче брати машину. Плюс хай сто шістдесят, плюс сто шістдесят, плюс двісті. Ну да, я думаю, що вийде десь більше лярда навіть.
Тобі треба скидувати цю фірму. І так, знаєш, типу, що
Блядь, оце от я, сука, бачу, як я, блядь, ну так все планувалося гарно. І така хуйня вийшла, блядь.
і ти скинеш цю фірму, типу, тобі вже буде легше. Типу. Я щось так і думав, що ця фірма, блядь, вона ненадіжна. Це знаєш, так, типу, типу, знаєш, вроді би я при деле, типу, і вроді би хрен його знає, типу, що з того.
Ні, дивись, розумієш, я тобі поясню, якби, якби от в фірмі є нехай п'ятнадцять людей. Якби п'ятнадцять людей працювало на Теслах, в день хоча б по десять-п'ятнадцять.